Це наш випускний 9 клас. Вони 5 років вивчали предмет основи здоров'я і сьогодні нам розкажуть про евакуацію.
Сьогодні наш клас хоче поділитися важливою та актуальною темою евакуації.
Евакуація – це комплекс організаційних та практичних заходів, спрямованих на своєчасне виведення або вивезення людей, тварин, матеріальних цінностей з небезпечних районів у зв'язку з виникненням або загрозою надзвичайної ситуації – військової, природної чи техногенної. Вона є важливою складовою системи цивільного захисту та забезпечення безпеки населення.
Причини евакуації: природні катастрофи, такі як пожежі, повені, землетруси, воєнні загрози, обстріли, бомбардування, надзвичайні ситуації, аварії на підприємствах, витоки газу тощо.
План евакуації. План евакуації – це схема, на якій показано напрям руху до основних або запасних виходів для того, щоб покинути зону небезпеки. У нашій школі у визначених місцях є вогнегасники.
На другому поверсі також є план евакуації. Є пожежні сходи на перший поверх. Є основні сходи на перший поверх.
Сигнали тривоги у школі. Найчастіше використовується сирена, дзвінок або голосовий сигнал через гучномовість, повідомлення «Увага всім!». Дії учнів під час евакуації. Не панікувати. Швидко, але організовано вишикуватися в колону по дві особи. Брати тільки найнеобхідніше – телефон, документи, вода. Рухатися за вказаним маршрутом. Не бігти, не штовхатися. Це основний вихід зі школи. Це запасний вихід через спортзал.
Є запасний вихід через дитячий садочок.